Національній опереті представили оновлену програму для глядачів із порушенням зору. Вона діє з 18-го року, і це 5 інклюзивних вистав. Нині незрячі глядачі отримали можливість дізнатися, якими будуть декорації вистав та в яких костюмах актори вийдуть на сцену. Як розповість і покаже Лена Чеченіна. Лен, добрий вечір, будь ласка, тобі слово.
Василю, привіт! Ну, як завжди, триває вистава, а я її не дивлюся, тому що я вам про неї розповідаю. Цього разу, звичайно, є дуже багато цікавого, адже позаду, треба говорити, напевне, тихіше, триває вистава, тільки почалася «Сімейка Адамсів» в опереті національній, і ця вистава, як ще чотири інші вистави в цьому театрі, адаптовані до потреб незрячих людей з 2018 року. Так, триває цей проєкт, але зараз нам показали удосконалення, і я покажу, звичайно, вам їх також. Ось дивіться, цей каталог, який просто неймовірно важкий. Зараз ми вам його покажемо, його нереально просто тягати, але у ньому зібрані описання усіх костюмів, в яких на сцену виходять актори, тому що зрозуміло, що незрячі люди не можуть побачити ці костюми, і тому перед виставою вони повинні з ними ознайомитися. З одного боку шрифтом Брайля їм пишуть, що от Гомес Адамс, вони читають, в чому він одягнений, і потім вони можуть помацати от спеціальну фігурку, аби зрозуміти текстуру цього костюму, яка вона саме. От мені сказали, що колір не такий важливий, хоча з іншого боку і колір теж важливий, але передусім це текстура. От далі Мортиція Адамс також читаємо її описання, потім дивимося на її красиву сукню, на її класне довге волосся і вже розуміємо, в якому вигляді взагалі зовнішньому головні герої виходитимуть на сцену. Понад те, також треба нам наперед вивчити декорації, аби їх уявляти. От для цього є окремий каталог. До речі, весь цей проєкт проспонсорований, зокрема, Українським культурним фондом. Тактильна адаптація вистав для глядачів. От ми її відкриваємо. І також тут спочатку ось знизу читаємо декорацію, її описання, а потім ось мацаємо, дивимося, як це все виглядає. І ось тоді уже люди із порушеннями зору готові прийти і дивитися виставу, але це ще не все, тому що у виставі є паузи, на яких відбувається щось важливе, і тоді, як от нам казали консультанти, що публіка починає сміятися, незрячі люди не розуміють, чому всі сміються. І тому ці паузи повинні заповнюватися коментарями. Це така штука, яка існує і в кіно, тифлокоментар це називається, але в кіно це значно легше, тому що там один раз на кіно записали ці коментарі і все, а на виставі потрібно, щоб постійно сиділа людина, яка буде коментувати ось ці паузи незрячим людям. Для цього глядачам вішаються такі маленькі рації.
Мікрофони, і тоді вони вже можуть абсолютно повноцінно сприймати всю виставу і дивитися її так само, з таким самим ефектом, як і дивляться інші глядачі. Поки що, напевно, це найповніше реалізована така інклюзивна програма для незрячих глядачів в Україні, тому що так, були якісь спроби, якісь експерименти, але ну, в такому об'ємі, в такій кількості такого ще не було. Тому це дуже і дуже тішить. Нагадаю, що прийти на адаптовані вистави можна в театр оперети на 5 вистав. Це от вже «Сімейка Адамсів», про яку ми розказали, це «Тигролови». До речі, цю виставу хвалять просто всі мої знайомі, кажуть, що це просто якийсь мега-суперхіт, тому вважайте на це також. Доріан Грей теж є адаптований, «За двома зайцями» теж достатньо популярна вистава. Тому, шановні наші глядачі із порушенням зору, якщо ви не ходили в театри, тому що боялись, що ви не сприймете виставу на всі 100%, то я думаю, якщо ви прийдете в театр оперети, то цілком можете не переживати за цю всю історію, але якщо вам вдасться підняти цей каталог і ознайомитися з ним, напевно, потрібно приходити раніше на виставу, то все буде нормально з переглядом вашим, і ви зможете абсолютно на всі 100% зрозуміти і отримати насолоду від тої чи іншої вистави, того чи іншого мюзикла. Ну що ж, на цьому в мене, Василю, все. Я спробую побігти в зал і хоча б частинку цієї вистави подивитись.
Дякую.